Що ж, мої вітання, друзі, з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо проходження е, мапи Uncharted Territory. Ну, якби в попередній серії ми дістали цю от вовну, Lime Wool. У нас тепер їх є сім, рівно сім на монументі. Причому без пробілів, ми їх точно знайшли всі, які ми мали знайти до цього моменту, до цього, до цього етапу нашого проходження. І тепер ми закриваємо повністю всі питання з Intersection два і починаємо якби новий етап нашого проходження на Intersection три. Це такий скорочений прохід. Правда, тут є телепорт. А, блін, все правильно, <laughs> я туплю. Так, оце телепорт на Intersection три. Ось тепер ми на ньому точно. Тут наш старий приятель сидить і продає всякі штуки дивні. В принципі, з цим ми розібрались. Тут традиційно стоять зомбаки, які, до речі, цікаво, не видно, звідки вони йдуть, ні? Гуляй. Да, вони звідти йдуть, тоді, тоді ми і туди і підемо. В принципі, ми так і збиралися. Можемо навіть отак зробити. Вони ж тут не прийдуть, правильно? Не прийдуть. Що мене напрягає, коли тут всякі зомбі ходять. Так, і це в нас М-м, локація, яка називається «Втрачаючи твій мармур». <laughs> Не знаю. Так, а це що таке? Гіперзаряджений. Так, це азаріанські катакомби, все правильно, да, вони звідти йдуть. А це в нас... О, Alchemical Stronghold. Я в попередній серії, пам'ятаєте, підібрав книжку і не прочитав. Книжка м- Некроманта, по-моєму, там писали, я її вже, до речі, відклав в скриню. Одним словом, там чувак писав, що якраз про цей от курс, який там був, про це отруєння землі. Казав, що він намагався його зупинити, і в нього там майже це вийшло, але для цього йому потрібно там якийсь столик був, який він не міг там, він був надто знесилений, не зміг е, чомусь це, щось з цим столиком зробити, і казав, що він його відніс в алхімічний, цей Alchemical Stronghold, і якщо ви його знайдете, то обов'язково його зруйнуйте. Там таким капсом це було написано. Тому я думаю, ми тоді туди, туди і підемо. В алхімічні, ну, скажімо так, фортеця. Тут, до речі, чорна шерсть, так? Це сіра, ні, це сіра шерсть, напевно. Сіра шерсть, і я дуже люблю такі от коридори. В лапках, звичайно, тому що в них розробники люблять залишати в різні такі от пастки, нажимні плити, інші речі. Так, тут щось дуже темно. Знову ж таки, нагадую, я в попередній серії, а можливо навіть в цій серії викладу невеличкі відрізки з того моменту, там два, по-моєму, їх будуть, як я бігав попередньою локацією, досліджував її поза відео. І там ви могли помітити, що ну, в тій доволі такій темній локації мені все було добре видно. Справа в тому, що ми там в одній зі скринь знайшли зілля нічного бачення і чомусь я його не використовував. Дуже дивно чому, я вирішив якраз тим зіллям побігати, ну, подосліджувати саму територію. Це реально дуже допомагає, там, ну, практично все видно, видно, де спавнери. Коротше, прикольна штука. Не ігноруйте речі, які вам розробники мап просто самі підсовують в поміч. Так, тут пісок з ендерівськими, з ендерівською цією от рудою, ну не рудою, а землею. І це трошки так злегка напрягає, бо цей пісок гальмує твої просування. Так, там вже зомбаки наспавнилися сто п'ятсот мільйонів. Можемо їх частково заігнорити. Ой. <laughs> Не знаю, чи варто їх ігнорити, там, <laughs> там вже і кріпери заспавнились сто п'ятсот мільйонів. Давайте спровокуємо когось на вибух. Дякую. Так, вони десь зверху чомусь падають, мені так здається, ні? О, скелет.
Щось спавнерів не видно, хоча я впевнений, що вони тут є. Там кубок якийсь, ну не кубок, а шматок порталу стоїть, якщо ви не бачите, я бачу звідси. Ось там от. Він такий на кожному піку такий от стоїть своєрідний. Ай, не падай, будь ласка. Особливо, коли невідомо, куди ти падаєш. Чого ти по мені стріляєш? Там, до речі, ще один такий сидить красень. Думаю, що я його не бачу. Так, давайте поїмо. Така дивна локація, якщо чесно. Купу мобів. Там якийсь вхід. Я би, знову ж таки, традиційно все перед, перше за все освітив. Чи пробігтися? О, блін, там відьма. Відьма — це не дуже добре. Давайте бочком, бочком. Ого! Дякую. Там, до речі, скелет мені дуже допоміг, тому що я там реально застряг. Там був стрибок в два блоки потрібен. А він мене так гарно бустом джампнув. І я прекрасно відлетів. Інакше б залишився на сам на сам з тими кріперами. Так, але там все-таки мені подобається тудою йти, там легший якийсь прохід, там немає відьом. Можемо попросити кріперів, що нам трошки там все повзривали. Ми можемо їх повбивати просто. Так, там бачу скелети, там спавнер їхній стоїть. Стояв. Так, а от відьму мені, відьми мені взагалі не треба тут. <laughs> Я живий, я живий. <laughs> Я не знаю, що там на мені за бафи навішані. Отрута два. Блін, ще підібрав цю свою миску, яку я викинув. Так, це, це оцей козел по мені попав. Блін, кудись він пішов. Так, там, до речі, прикольно, там... Е... <laughs> по-моєму, знов перестрілюються між собою. Да, відьми дві. Да, там якась діч, по-моєму. Туди би якраз добре якась граната зайшла. На жаль, в Майнкрафті нема гранат. Ой, ні. Ні, ні, чувак, я не тебе хотів вбити, я хотів вбити її. Так, що в мене... Ой, шістнадцять стріл. <laughs> шістнадцять стріл — це щось дуже мало. Що, біжимо? Там купу.
Я не знаю, що там написано, але наразі вивчати не дуже хочу. Так. Ой. Це якийсь портал був? <laughs> Тьма оволодіває тобою, було написано. Коротше, якась небезпечна зона, не варто сюди ходити. Там табличка насправді була, коли ми забігали, але я, звичайно ж, її не прочитав. Ми десь, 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 десь ми є. <laughs> Кудись ми телепортнулися. Тут сходи якісь. А це, я так розумію, якщо ми сюди станемо, то ми назад телепортнемось. Да. Ага, типу, кнопку використовуйте, якщо заглючилась телепортація і не працює. Окей. Ясно. Ну, у нас все працює. Ми прекрасно почуваємо себе і телепортуємось. А, павуки отруйні. Звідкись взялися. Вже не люблю цю локацію, вона мені вже не подобається. І що далі? Ну, це звичайний павук, нам на, нього, на, на нього пофіг. Ну, вниз я спускатися не хочу, це я вам... Я думаю, ви самі зрозуміли прекрасно. Козел. Як він по мені попав? Ненавиджу його. Так, в мене є якісь блоки. <laughs> Павучок.
Павучок, гуляй собі десь, добре? Бачу спавнер, до речі. Не будемо заважати цьому спавнеру собі існувати. Ей! От козли. Так, ніби від цього павука не відчепилися. Йдемо далі, там так виглядає, ніби якась сейфова зона. Якісь паростки, там щось росте, вирощують щось. Ой-ой-ой, так, обережно. Тут сходи, до речі, якісь є. Я думаю, що вам не видно, але там є сходи. Ось тепер має бути видно, так. Що, дуже сейфова ця зона, чи це так, блін, ну не дуже сейфово, там спавнери. Ну, там скелет. Скелет, гуляй звідси. Бачу спавнер, він активний. Там не варто зупинятися надовго. Ой.
Всі мої... Я не знаю, що це за звуки, якщо чесно знати не дуже хочу.
Єдине, що я хочу, це все тут освітити. Освітлити, ай. Позакривати спавнери. Вбити цього скелета. Ой, що це таке? <laughs> Ви бачили це? Давайте закриємо цей вихід. Все, мені тепер стало легше. Я не знаю, що це було, але з ним зустрічатися ще раз не хочу. Так. Відрегенимось. Ну окей, ці м, ферми незраку ми зачистили. Тут ще є скриня, яку варто перевірити, якісь прикольні роздатчики. Дякую. Дякую тобі, друже Кріпер. Так, але десь все одно хлопці спавняться. Тут ще один стоїть. Да, ніби з усім іншим. А, да, там вагонетка ще якась була, така цікава, її треба перевірити треба. Ой-ой-ой, а ти де взявся тут? Вибач, чувак. <laughs> Ви нам, ви в нас наразі не прохані гості, тому... Так, блін, щось мене знову переклинуло. Тут є стріли, це дуже добре. Є три книжечки, є м'ясце, це взагалі прекрасно, незрак. Protection два, якась легка туніка на Protection два. Вона тут якісь, тут якась повна фігня. І, звісно, ми цю фігню брати не будемо. Так, це Sugar Farm. Нема тут нічого цікавого на цей Sugar Farm. Farm, ніби нема.
Так, доступ на, до, на дах? Чи що це таке? Табличка, штуки. Окей, ну це ми поняли, ми це якось виюзаємо. Тут ще є така прикольна тема, да. Тільки нічого немає. О, тут є м'ясо. М. Тут є чомусь, не знаю, на що нам натякають, але тут є Potion Resistant від, від цього, від, від вогню. Два кактуси. І ще одне зіллячко. І ще одна скриня була там, вниз ми підемо пізніше. Підозрюю, що внизу, напевно, буде вже фінальна ба-, фінальна ця, якби, територія. Тут би зілля, до речі, помогло нічного бачення, але ми це пізніше дослідимо це все. Так, тут є chestplate. На жаль, на ноги нічого немає. Ще дві potion картоплі, дві. О, Sharpness три, Looting один. Візьмемо цю штуку, попробуємо, затестимо її. Я думаю, ідея непогана. Ну, все інше, в принципі, зараз нам не потрібне. Так, я би викинув, ну, всяку фігню, як таблички, наприклад. Оце, оце. Nether Brick Furnace у нас теж не буде потрібно, я підозрюю. Все інше поки що лишаємо з собою, включно з цими дивними зіллями, які ми набрали, з негативними ефектами. Так. Да, тут ми дивилися, можна цю скриню забрати, щоб вона не заважала. Ей-ей-ей, що за звук? А, це там ці зілля ходячі дивні. Ей-ей, не падай, не падай, не падай, друже. О, боже. <laughs> О, привіт! Як ми давно не бачились. А я точно хочу сюди йти? Це дуже добре питання. Боже, який тут треш робиться? У мене, в мене насправді факелів мало. Ой. Ой, ні, ні, не хочу сюди. Я дуже швидко передумав туди йти. Тут є якесь місце, в яке можна заховатися. О, боже, як ти мене напрягаєш, малий. Ти навіть не уявляєш, як ти мене напрягаєш. Зникніть, чудаки, зникніть. Просто гуляйте десь собі. Так, мені треба дуже швиденько похилитись. Давайте Fire Resistant виб'ємо.
Боже, скільки там відьом. Це просто треш. Це типу їхня як... Так, на мені зараз Fire Resistance, да, на мені... Ні-ні-ні, відьма, відьма, гуляй. Да, по, по мені вже відьма так нормально постріляла. Відійдемо в бік. Залікуємося. Ні-ні, відьма, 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 гуляй. Фу. Ну, у мене є тільки сила, швидкість є, миттєвий дамаг. Е, швидкість, Fire Resistance, Instant Health два. Оця штука прикольна. Можемо зараз нею закинутись, піти всіх повбивати. А ні, давайте перше відрегенимось нормально якось, да? М'ясом. Ну, головне, що не спавняться зараз блейзи, бо це все інше, це фігня якась. Чи може вже давайте зупинимо і зробимо перерву і зробимо це все в наступній серії. Ні, давайте я знімлю все підряд, а потім просто намонтую це все, з, якби, ну, може кілька серій наріжу, щоб, ну, це засікати час. Я не знаю, наскільки я зараз на це витрачу. Важко буде це, якби, прослідкувати. Я, до речі, забуваю повністю на свій Sharpness три Looting один. Можна це попробувати з цим побігати. Угу. Якби він ще підходив. Гуляй давай. Ну, ніби я всі позакривав їхні спавнери, мені здається. Так. Закриємо це теж. А оце було лишнє, насправді. Так, Fire Resistance на мені ще діє. Що, випиваємо це прекрасне зілля, яке дає мільйон різних бафів. І погнали. Так, обережно. Да. <laughs> Ну окей. Е, давайте я швиденько зберуся, все, що мені потрібно, заодно там зомбі, моби деспавняться, тоді ми там зустрінемось вже на місці. Так, ну ніби забрав я всі свої речі. І навіть тут небагато мобів наспавнилося в цей момент. Єдине, що, да, є в мене штани мої є, і є мій шолом. Броня дуже зараз, ну так от, доволі, доволі скоро закінчиться. Я підберу ще очі павучі, тому що вони мені більш потрібні, ніж весь інший шлак, який тут є.
Так, візьму цю паличку. Пробуємо трохи нею повоювати. О, м'ясо, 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 м'ясо не пропадай. Треба щось викинути. А, я не голодний, <laughs> якщо що. Давайте Instant Damage викинемо.